Замість заморських пляжів – українські Карпати. Сільський зелений туризм щороку набуває дедалі більшої популярності. Гори, річка та чисте повітря ваблять сюди не лише гостей іноземців, але й вітчизняних відпочивальників із великих міст. Їдуть сюди, аби насолодитися неймовірними краєвидами та зануритися у стародавні традиції.
Приехав сюда изначально, вот мы объехали очень много дворов, вот, и остановились почему здесь: сам теплый прием, домашняя обстановка, спокойно, очень хорошая аура. Вот, то есть вот это мне понравилось. Дом из бревен, то чтобы заходил в дом, не просто в дом, чтобы это пахло, понимаете, чтобы это чувствовался запах хвои не только в лесу, но и именно там, где мы проживаем.
Якщо вже знайомити гостей із давнім побутом, то в етносадибі. Тут скрізь натуральне дерево, декори з вишиванок та ліжників, а кожен номер із гуцульським колоритом та неповторним стилем. Частування теж особливе, виключно із місцевих продуктів. Поруч із апартаментами справжня скарбниця здоров'я та краси. Трав'яні купелі у карпатському екоспа, впевнені господарі, порятують від будь-яких недуг. Нудьгувати любителям зеленого туризму теж буде ніколи.
Ми вирішили на протязі року людям показувати майстер-класи з куті. Ну і по пирогах. Пироги гуцули називали вареники пирогами. То ми теж залюбки людям показуємо і разом ліпимо пироги з різними начинками. Зараз в сезон дуже популярні з чорницею. Ліплять разом, їмо разом. Ще ми надумали організовувати гуцульське весілля, але такі забавки, вечірки у вигляді гуцульського весілля, де персонажами будуть самі наші гості.
Ціна такого колоритного відпочинку у рази нижча, ніж закордонна відпустка. Доба в етно чи екосадибі вартуватиме від 50 до сотні гривень. Та незважаючи на економність, констатують у профільному управлінні, туристів, які б залишалися у Карпатах надовго, меншає. Відпочивальники масово скасовують поїздки через транспортний фактор.
Своїм транспортом їхати складно, дорого. Залізничне сполучення, особливо з Східною Україною, надзвичайно обмежене, тобто маємо єдиний потяг до Львова і маємо прохідні потяги там з Києва, кілька рейсів принаймні. Та? Але доїхати на Івано-Франківщину надзвичайно складно.
Між тим експерти сподіваються, приємним заохоченням для любителів зеленого туризму у розпал літа послугують численні етнофестивалі.